Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Біля південно-східного узбережжя Південної Кореї спалахнуло рибальське судно, на борту якого перебувало 25 громадян Російської Федерації. Про це повідомляє південно-корейське видання Йонхап із посиланням на представників берегової охорони. 769-тонне судно перевозило 100 тонн морепродуктів в водах біля Ульсана, приблизно за 300 кілометрів на південний схід від Сеула. У напрямку Росії, коли о 00:43 спалахнула пожежа. Йдеться у заяві місцевих офіційних осіб. Для ліквідації спалаху були залучені рятувальні кораблі. За даними журналістів, внаслідок загоряння було травмовано двох людей. Крім того, четверо членів екіпажу зникли безвісти. До пошуку зниклих росіян рятувальники залучили кораблі військово-морських сил Республіки Корея. Раніше данський телеканал DR повідомив, що російські кораблі неодноразово обирали підозрілі маршрути, ймовірно проводячи розвідку у водах навколо Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Військовослужбовці країни-агресорки можуть складати карту морських вітряних електростанцій, газопроводів, силових та інтернет-кабелів у цих країнах Північної Європи. До такого висновку дійшли журналісти, які досліджували пересування кораблів РФ, зокрема адмірала Володимирського, та говорили з експертами. Про це датський телеканал DR, норвезький NRK, шведський SVT, фінляндський Уле зняли документальний серіал «Війна тіней». Як пише DR, російські кораблі-шпигуни вимикають обладнання, яке дозволяє визначати їхнє місце знаходження. Для розвідки, судячи з усього, використовуються судна не тільки військового призначення. Наприклад, адмірал Володимирський належить ВМФ Росії і офіційно є морським дослідницьким судном. Журналістам стало відомо, як у листопаді 2022 року цей корабель вийшов із Санкт-Петербурга і швидше за все збирав дані, що цікавлять військових РФ. Судно постійно відправляло радіоповідомлення на військово-морську базу Росії зі своїми позиціями. Перехоплення повідомлень дозволило встановити, яким приблизно маршрутом йшов корабель. Журналісти-фотограф із DR на гумовому човні випливли назустріч адміралу Володимирському. Корабель знайшли неподалік узбережжя Данії. Коли розслідувачі наблизилися до адмірала Володимирського, декілька людей із закритими обличчями вийшли на палубу, у тому числі чоловік у формі та бронежилеті, озброєний російською військовою гвинтівкою. Ґрунтуючись на перехоплених радіопереговорах, у ЗМІ заявили, це судно протягом місяця ходило Балтійським морем, Великим Бельтом, Категатом і Північним морем. Маршрут проходив близько як до нинішніх, так і до майбутніх морських вітряних електростанцій. У цих районах корабель робив зупинки. Співрозмовники з розвідувальних відомств повідомили журналістам, що ймовірно метою місії адмірала Володимирського була підготовка диверсії, щоб Росія за необхідності мала можливість паралізувати енергопостачання Північно-Західної Європи. Цим і займаються дослідницькі кораблі у рамках підготовки до Великої війни з НАТО. Процитували автори розслідування анонімне джерело із західних розвідувальних служб. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.